Готуємо натуральне домашнє морозиво за дві хвилини. Нам потрібен стакан від блендера та один стиглий, навіть трохи перестиглий банан. Банан нарізаємо. Беру полуницю, можна взяти і малину, і інші ягоди, абрикоси, персик, та теж нарізаємо. Наливаю сто-сто двадцять мілілітрів вершків, чим вони жирніші, тим краще, та одну-дві столові ложки згущеного молока, а можна і без. Все ретельно перебиваю блендером до утворення максимально однорідної маси та збиваю трохи ще. Беру формочки для морозива. Якщо їх немає, можна взяти пластикові стаканчики з паличками та заливаю туди утворену масу. Встромляю палички та прибираю в морозилку для пов-, до повного застигання, а краще на ніч. Потім дістаю та тримаю під гарячим краном або занурюю в гарячу воду, доки морозиво вільно не вийде з форми. Ось і все. Домашнє морозиво готове. Смачного!